Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і ми продовжуємо знайомити вас із смартфонами бренду Infinix. Модель Note 50 Pro, в якій виробник втілює своє бачення сучасного смартфона із розвиненими мультимедійними і ігровими можливостями, преміальними матеріалами корпусу і передовими технологіями швидкої зарядки, а також тривалою автономністю. Тож підписуємось на канал прямо зараз і погнали дивитись. Приємні сюрпризи тут починаються, щойно відкриваєш коробку. У той час, як деякі виробники змушують нас окремо купувати навіть блок живлення, Infinix комплектує свій смартфон по максимуму. У коробці користувач знайде сам смартфон, базовий чохол, захисне скло на екран, блок живлення на 90 Вт, зарядний кабель і горизонтальну магнітну зарядку бездротову. Звісно, є документація і віп-картка на гарантійний преміум сервіс. Тобто телефоном можна користуватися одразу із коробки, щойно ви його купили, розпакували і нічого додатково купувати не потрібно. Оцініть увагу до деталей. Замість звичайної силіконової накладки у комплекті передбачено такий непоганий чохол. Повноцінний пластиковий із фактурною поверхнею і навіть підтримкою бездротової зарядки, та ще й в колір самого смартфона. Якісні матеріали – це перше, що помічаєш при знайомстві із новинкою. Бічна рама виконана з металу, комбінація дамаської сталі та алюмінію авіаційного класу. Блок камер оздоблений дзеркальним склом, а тильна поверхня має приємну матову фактуру із таким ефектним перламутровим відблиском. Корпус сприймається монолітним і виглядає однозначно дорожче своєї ціни. Додають преміальності і надзвичайно тонкі рамки навколо екрану. Апаратні кнопки на своїх звичних місцях натискаються чітко і з вираженим кліком. Зверху набір датчиків, знизу перфорація динаміку, подвійний слот формату Nano SIM і роз'єм USB Type-C. За рахунок тонких рамок і невеликої товщини корпусу модель дуже зручно лежить в руці. Здається, що виробник знайшов оптимальний баланс між бажанням збільшити діагональ екрану і при цьому зберегти комфортні габарити корпусу. До нас на огляд модель потрапила у такому фіолетовому відтінку. На вибір передбачені також варіанти Shadow Black, Titanium Grey та Racing Edition. Note 50 Pro отримав великий AMOLED дисплей діагоналлю 6,78 дюйми при роздільній здатності Ultra HD. Максимальна частота оновлення 144 Гц. І не часто це зустрінеш у моделях з цінником плюс-мінус 300 баксів. Управляти частотою оновлення можна вручну. Якщо ж прагнете досягти максимальної автономності, не проблема, перемикаємось на 60 Гц. Тоді смартфон служитиме довше від однієї зарядки. В основі тут використовується чіп MediaTek Helio G100, 12 ГБ оперативної пам'яті та накопичувач 256 ГБ.
Це цілком оптимальне рішення для моделі середньої цінової категорії. В реальних щоденних задачах не виникло жодної ситуації, коли б нам бракувало потужності процесора. Додатки запускаються швидко, робочі столи гортаються плавно, без лагів. Навіть під час ігрових сесій залізо показало себе цілком достойно, хоча воно й не є флагманським. Серед цікавих додаткових фішок відзначу моніторинг деяких параметрів здоров'я. Зокрема, Infinix Note 50 Pro вперше в індустрії пропонує вбудований моніторинг рівню насичення крові киснем, а також датчик пульсу. Для цього не потрібні додаткові пристрої, достатньо палець прикласти до задньої панелі. Тут знаходиться цей датчик, і в реальному часі у застосунку My Health ви отримаєте актуальні показники. Note 50 Pro працює на платформі Android 15 із фірмовим інтерфейсом XOS 15. В подальшому виробник обіцяє оновлення до нових версій Android, а також оновлення безпеки протягом 3 років. Інтерфейс загалом справляє приємне враження, працює швидко і плавно. Кастомізація також на достойному рівні. Можна налаштувати форму і розміри іконок, використовувати різноманітні шаблони робочих столів та інше. Технологіям штучного інтелекту приділена окрема увага, вони навіть винесені в окремий розділ у налаштуваннях Infinix AI. Виробник пропонує власний голосовий помічник Folax. Тут же передбачені такі функції, як телефонний асистент, асистент з перекладу, помічник з роботи з документами, вирізання об'єктів на фото та багато іншого. Блок камер складається із трьох модулів. Основний має роздільну здатність 50 мегапікселів і оснащений системою оптичної стабілізації. Другий модуль має роздільну здатність 8 мегапікселів і використовується як ультраширококутник для панорамних сцен із широким кутом огляду. Третій модуль допоміжний. Він, очевидно, використовується у портретній зйомці для визначення глибини різкості. Тут також технології штучного інтелекту для покращення результатів мобільної фото та відеозйомки. Дефолтний режим у камери так і називається AI Camera. Технології налаштовані так, щоб прикрасити ваші знімки, але залишити їх більш-менш природніми. Тут немає ситуації, коли шкіра людей занадто виглажена, а небо занадто яскраве. Максимальна здатність під час зйомки відео 2К QHD при 30 кадрах у секунду.
Це приклад відео на основну камеру. Максимальна роздільна здатність тут 2К, і відповідно воно має оптичну стабілізацію, але це не ультрастабілізація.
Відзначу оптичну стабілізацію, вона справді допомагає отримати більш якісний результат, особливо при зйомці під час руху.
Це відео з ультрастабілізацією, воно обмежене за роздільною здатністю до Full HD, але подивимось, тут я зараз іду, і відповідно оператор теж іде, подивимося, наскільки буде плавною ця картинка.
Автономності і швидкій зарядці Infinix приділяє окрему увагу. По-перше, Note 50 Pro отримав досить потужну батарею саму по собі на 5200 мАч. На практиці ви гарантовано отримаєте 10-12 годин екранного часу при середньому навантаженні на процесор. Комплектний блок живлення на 90 Вт дозволяє зарядити смартфон приблизно за півгодини. Дуже швидко насправді. Бездротова зарядка також досить потужна. Заряджає смартфон повністю трохи більше ніж за годину. Окреме задоволення спостерігати за індикацією процесу зарядки. Тут прямо видно, як поточна цифра заряду у відсотках зростає буквально на очах. Не обійшлося і без реверсивної зарядки. Це коли ваш смартфон використовується у якості павербенку для бездротової зарядки різноманітних аксесуарів. До речі, не лише бездротової, але й дротовим способом також можна це робити. Отже, Infinix Note 50 Pro можна сміливо рекомендувати як дуже цікаву пропозицію у своїй ціновій категорії. Я би навіть сказав, що новинка задає новий рівень співвідношення ціни, якості і технологій, які отримує користувач за свої гроші. А виробник наочно показує, що у ціновому діапазоні плюс-мінус $300 може дати більше за своїх конкурентів. Чимало функцій і технологій перекочували сюди від флагманів і субфлагманів із значно більшим цінником. Наприклад, передові технології швидкої зарядки, а також реверсивна зарядка обох типів, матеріали корпусу та збірка також на цілком преміальному рівні. Не забуваємо про достойну для сегменту камеру, непогану продуктивність, в тому числі в ігрових сценаріях. І, звичайно, розкішний комплект із магнітною платформою для бездротової зарядки. Ось приблизно так виглядає у 2025 році оптимальний смартфон за свої гроші. Ну а в мене на цьому все. Пишіть у коментарях, як вам такий смартфон, підтримуйте огляд вподобайкою і скоро побачимось.